Вітаю всіх глядачів та гостей на каналі Lasun та на українському сервері гта п'ять Second Life Roleplay, на якому вийшло осіннє оновлення та на яке я хочу сьогодні подивитися. Тому затягувати не буду, бажаю вам приємного перегляду, сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді вподобайки та хочу поділитися з вами моїм промокодом LASUN, після введення якого ви отримаєте тридцять тисяч вірт та сто досвіду. Перше, що тішить в оновленні, це можливість обирати транспортні засоби на різних роботах. Тепер на таких роботах, як далекобійник, таксист, механік та поштар, в залежності від вашого рівня цієї роботи, ви можете обрати різні автомобілі. Ми про це просили та розробники зробили. Не менш цікаве нововведення. Тепер можна офіційно одружитися, а зробити це можна в капличці, яку, до речі, розробники також стилізували під весілля. І тут знаходиться мітка, ставши на яку у нас вилазить меню, в якому ми вводимо своє ім'я, ай ді нареченої, оплачуємо сто тисяч і вуаля, ви офіційно чоловік та дружина. Також було додано багато речей, різних зачісок, перероблений дизайн уряду та нові автомобілі в контейнерах. Але саме цікаве – це осінній івент, на який я прямо зараз відправлюся і разом з вами подивимось, що цікавого додали туди. Ну що, під'їжджаю до івенту. Ух, йо, скільки тут машин, це жестяк. Давайте припаркуємось гарненько ось так от і підемо подивимось взагалі на цю локацію. А, блін, я, чесно кажучи, не знаю, ці ось, е, ларьочки, вони тут, е, без івенту стоять чи не стоять? Ну ось оцю капличку, типу, якусь, е, її точно прикрасили. Чи її взагалі додали? Друзі, блін, я на цьому місці не бував взагалі ніколи, я навіть не знаю, як воно виглядає без івенту. Ну і давайте зайдемо в магазин і подивимося, які подарунки для нас підготували розробники на цей раз.
Воно ресетиться вечора.
Зрозуміла справа, що можемо за жолуді купувати собі гроші, віпки, сезонний кейс, два автомобілі. А, чекай, а ми їх не можемо взяти на тест-драйв? Дуже прикро, це в нас виходить Ford Ranger та Coil і пі дев'ять. Блін, цікаво було би ось цю електричку затестити, взагалі подивитися, бо я так по картинці, по ось цій маленькій, не розумію, що це за тачка. Ну і як завжди, в принципі, купа речей. Маска така з рогами, а це що за аксесуар? Ось щось, походу, одягається на руки і, походу, воно буде світитися. М, було б, до речі... А, чекайте, можна оглянути? А, а, друзі, все, я зрозумів. Так, а ну чекай. Його під кофтою не видно, треба знімати. Блін. А ну чекайте, маски. Ага, маска ось отак виглядає на персонажі. Слухайте, ну це, до речі, зручно.
А, це навушнички. Зрозуміло. Давайте верхній одяг, кофти. Кофта перша, а в неї є дизайни? О, є різні кольори. Слухайте, ну прикольно, можна поклацати. Всього-навсього сім кольорів. Ну, ось оця біленька прикольна. Е, ага, це типу як якась спортивна чи що. Слухайте, ну, чесно кажучи, ось оця кофта виглядає так, наче її можна типу купити за звичайні вірти десь в магазині. Давайте глянемо, що тут по штанам. Штанів також два варіанти є. Це типу адіки якісь такі широкі вони, щось теж вони якось так виглядають, наче, блін, фу. Я не дуже слідкую за модою, але, блін, оці штани, ну це реально фу, якесь, я не знаю, як таке можна носити взагалі. Так, ну і ще є сумки, давайте подивимось. Бананка, вона одна, здається, там. А скільки вона має стилів? Два, три. Слухайте, ну, вона така якась, наче жіноча, чи що, я не знаю. Просто вона чорна, міняється колір ось цієї окантовочки і ось цього ремінця. Давайте глянемо на рюкзачок. Ну, рюкзачок якийсь з хрестами і також різних кольорів. На мій погляд, якийсь просто звичайний рюкзак. Нічого незвичайного я в ньому не бачу. Так, давайте вийдемо з цього магазину. А якщо ми можемо подивитися на речі, чому ми не можемо затестити тачки? М, блін, оце питання в мене. Добре, давайте тоді глянемо, що в нас в цьому осінньому кейсі. Кейс у нас називається Осінній фестиваль. В ньому ми можемо вибити, як завжди, гроші, лайфкоїни, віпки, івент валюту у вигляді жолудів, скільки тут максимум дві тисячі. А по коїнам що в нас? Ого, аж тисячу коїнів можна вибити. Слухайте, ну це достойні призи. Одна кофтинка в цьому івенті і два автомобілі. McLaren Sabre дві тисячі двадцять один і Coil Air. Ну, давайте візьмемо їх на тест-драйв. Трошечки проїдемось, подивимось. Слухайте, а мені здається, чи вона така якась, ну, занадто висока. Чого вона така висока? Незрозуміло. Ну, я вам хочу сказати, такий типовий спорткар, вона повільніша, ніж Ferrari моя еф ікс ікс і моя, і мій McLaren Senna. Але, ну, дивіться, принаймні триста вісімдесят вісім уже набрала, триста дев'яносто, напевно, в неї буде максималка на стоку. Ні, вона більше набирає, ну, з гірочки давай. триста дев'яносто три, триста дев'яносто чотири. Коротше, я думаю, що вона буде їхати плюс-мінус як McLaren Senna. Зовнішній вигляд у неї не ординарний якийсь, мені не зрозуміло тільки, чому вона така височезна. Це по-любому в чіп-тюнінгу треба буде її ще занижувати. І давайте подивимося на наступну тачку. Друга тачка у нас називається Coil Air. Давайте візьмемо його на тест-драйв. Слухайте, ну такий седан, електричка, фари в нього ніякі не піднімаються. Це, походу, якісь воздуховоди в нього, чи що це на капоті за ноздрі такі незрозумілі.
М-м, чесно, я навіть не можу зрозуміти, що це за марка автомобіля. Давайте затестимо, як він їде. Ух, нічого собі, чуєте, а що це в нього за старт? З місця одразу три соточки набрав. Офігеть. Слухайте, ну мені здається, це буде якась нова імба. Дивіться, триста п'ятдесят. Ну, вже цікаво, яка буде в нього максималка. Давай доїдемо десь, подивимося. Це по-любому його, якщо зафетешити та ще й чіп на неї кинути, ну вона десь буде чотириста плюс по-любому їхати. триста п'ятдесят дев'ять. А, друзі, все, триста п'ятдесят дев'ять, вона уперлася в максималку і більше не набирає. Ну, коротше, да, десь із чіптюнінгом, я думаю, чотириста вона поїде точно. І, звісно, давайте ще подивимося квести, завдяки яким ми можемо вигравати собі івент валюту. Якщо відіграти п'ять годин, то ми отримаємо, ого, аж п'ятсот жолудів, нічого собі. Ну, розробники явно збільшили цінники в цьому івенті. І самі квести, перший квест називається у нас «Запрошення на фестиваль». Треба проїхатися по двадцяти випадкових будинках і розвести запрошення на фестиваль. За кожну точку нам дають десять святкових жолудів. Тобто за виконання цього квесту ми отримаємо двісті жолудів. Дивитися на цей квест я не бачу ніякого сенсу, тому що, ну, в принципі, всі самі розуміють, вам спавниться двадцять точок, ви сідаєте в тачку і просто розвозите їх. Наступний квест називається «Літаючий мотоцикл». А, так, ми отримаємо опресор, стартуємо із точки А і нам потрібно долетіти в точку Б за сто секунд. Час наш ворог, швидкість наш друг. А за цей квест, здається, ми отримаємо сто жолудів. Давайте зараз швиденько вам покажу, як його проходити. Беремо цей квест і нас спавнить на якомусь острові і дають нам опресор. Відкриваємо одразу на ньому крила. І нам потрібно перелетіти тут океан, залетіти на отой берег. Блін, я вже, походу, зараз не долечу туди, куди потрібно було долітати. Коротше, зараз вам такий невеличкий покажу лайфхак, як я проходжу. З першого разу, в принципі, можна пройти, якщо не тупити, як це можу зробити іноді я. Але нічого, всі ми люди, іноді можемо помилятися. Так, взлітаємо ось отут. Коротше, якщо ми приземляємося, торкаємося, точніше, колесами землі, у нас відновлюється нітро на цьому мотоциклі, і ми можемо його іще раз юзати. Сильно тут, е, якось глайдити не потрібно, просто набрати одразу потрібну висоту якусь нормальну, і він, в принципі, нормально долітає туди, куди нам це буде потрібно. Ось в цьому місці можна закрити крила, приземля... Ай, блін, я вже перелетів.
Але час начебто у нас іще є, тридцять секунд. Я трошки перелетів, друзі, не розрахував швидкості, але все одно ми встигаємо по таймеру, заїжджаємо просто на ось цю міточку і отримуємо за це сто жолудів. А наступний квест у нас називається «Загублені у лабіринті осені». Ти спавнишся у випадковому місці, єдина мета – знайти вихід. Чи зможеш вибратися? Добре, давай спробуємо вибратися. Друзі, ну я вам признаюся чесно, я вже декілька разів проходив цей лабіринт, тому, в принципі, якщо я зараз не буду сильно тупити, покажу вам, як його проходити. Біжимо ось отак от. В принципі, нам тут весь час потрібно бігти направо, і там в деяких моментах будуть у нас е, такі перехрестя, на яких потрібно обрати правильний маршрут. Наприклад, якось тут. Блін, е, здається, я правильно біжу, поки що, якщо мене моя пам'ять не підводить. Так, здається, все правильно. А, так, оп-оп-оп, ледь не пропустив. А, отут, здається, потрібно ось сюди бігти. Ось тут біжимо в дальній. Да, все, я правильно біжу. А, дуже багато поворотів. Можете, в принципі, там, не знаю, якщо ви ще не вивчили цей маршрут, ставити на паузу ролик і запам'ятовувати маршрут, як швидесенько добігти до фініша, точніше до виходу. Я навіть не знаю, як його правильно назвати, тому що виходу там фізичного немає, там просто є міточка, на яку ми заходимо, і ми автоматично вибралися із цього лабіринта. Зовсім трошечки пришвидшив вам відео, в принципі, я думаю, що там все зрозуміло. Стаємо на ось цю мітку, і все, в кармані у нас вже є сто жолудів. Таким чином, завдяки квестам в день ми можемо лутати собі по чотириста жолудів, і якщо відіграти п'ять годин, то ще плюс зверху п'ятсот, тобто виходить дев'ятсот. Але на цьому по жолудям у нас не все. Тепер ми можемо заробляти івент-валюту, не тільки виконуючи квести та відігравати там по п'ять годин. На таких роботах, як ремонтник доріг, сміттяр, вантажник, таксист та, здається, поштар, ми можемо також заробляти, окрім грошей, ще й івент-валюту. Я відправився на роботу ремонтника доріг для того, щоб це перевірити. Зараз у мене в інвентарі ви можете бачити, що жолудів немає, тому доїду до першої точки, ми її виконаємо і подивимося, скільки нам за це дадуть жолудів. Ну що ж, перша наша точка, і зараз подивимося, як відбувається оплата в івент-валюті.
Давай взаємодіємо з першою точкою. Так, а ну-ка. Ага, і за це нам жолудів ніяких не дають. Тобто виходить, що потрібно, напевно, завершити зону і потім нам дадуть жолуді. Цікаво, скільки ж нам дадуть за одну виконану зону. Якщо один жолудь, то це, ну, не зовсім вигідно по часу. Ну, зараз дізнаємося, зараз подивимось. Але дивіться, таким чином ми собі заробляємо гроші, качаємо рівень і ще й отримуємо івент валюту. Тому що, ну, квести там виконуються, ну, максимум хвилин за двадцять. Це якщо прям дуже довго їздити, розвозити двадцять точок. Ага, дивіться, за одну точку дають сім жолудів. Що ж, ну це дуже непогано, тому що, наприклад, на роботі вантажника за один ящик дають один жолудь. А тут вже я, друзі, не знаю, рахуйте самі для себе, кому як вигідніше, тому що роботу таксиста я не тестив, сміттяря не тестив, і поштар, ну, у мене взагалі під знаком питання, я не впевнений. Здається, там можна заробляти жолуді, але це не точно. Тому тут, в принципі, кому яка робота зручніша, кожен може обрати свою, там, наприклад, улюблену роботу, фармити гроші, фармити досвід і ще й отримувати жолуді. Оце, до речі, розробники придумали дуже круто. За оце їм окремий лайк. Ну що ж, друзі, ось такий огляд у мене сьогодні вийшов на осіннє оновлення та осінній івент, точніше осінній фестиваль, як його назвали розробники. Цей фестиваль буде продовжуватися до тридцятого вересня, після чого, я думаю, що розробники викотять другу половину осіннього оновлення, в якому вже, скоріше за все, буде новий лайфпас. А на цьому моменті даний ролик буде вже підходити до кінця. Дякую вам, якщо ви подивилися його повністю, дякую, якщо підтримали мене вашою вподобайкою. Та якщо були не підписані, то підписалися. Ну і звісно, якщо ви ще не граєте на сервері Second Life Roleplay, обов'язково приєднуйтесь до нашого українського ком'юніті. Ну а з вами, як завжди, був Lasun. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!